Війна буде тривати ще довго, війна нікого не омине, на жаль. Е, Як би б нам не хотілося якогось миру чи перемир'я, е, потрібно захищати свою домівку, свою землю, своїх батьків, дружин, дітей. Краще зараз долучитись до війська, стати фаховим е, спеціалістом в якійсь сфері, яка вам подобається. Враховуючи те, наскільки в нас зараз демократично побудована рекрутингова кампанія, цивільна людина може вибрати собі будь-яку спеціальність, куди вона хоче йти, починаючи від піхотинця, е, закінчуючи якимось діловодом. Е, В онлайн режимі знищуємо ворога. Дякуючи піхоті, тільки ми й тут знаходимося. Все, що роблять інші люди в армії, це тільки заради життя піхотинця. Єдиний мінус роботи на крилу розвіднику це то, що інколи, наприклад, я лечу і думаю, як кайфово тим же самим артилеристам, чи ребівцям, чи ППОшникам, тому що їхній е, засіб, на якому вони працюють, від них нікуди не полетить. А наш літачок може інколи е, полетіти від нас. Цінуємо і любимо наші літачки, то приходиться інколи їх забирати та, з самих не дуже приємних місць.